Були подані законопроекти, які, було сказано, знов-таки, без попереднього внесення в комітети, без роздруковки цих законів, значить, без попереднього висновку, без нічого, було озвучено, що цей пакет законопроєктів гармонізує законодавство України з європейським законодавством і повертає Україну в русло європейської інтеграції. Я не виключаю того, що організатори цього дійства мали на меті, ну, знали там чоловік 5 або 10, можливо, знали там сутність і могли, очевидно, повинні були прогнозувати, ну, скажімо, вірогідні наслідки, які можуть виникнути. Але як це подавалося і чому відбувалося голосування руками? Не проголосувати під таким кутом, щоб зняти напругу, щоб заспокоїти і зупинити там сутички на Майдані, це було іменно голосування для цього, як я його сприймав. Коли почалося, ну, скажімо, драка там і так далі, я все звертаюся, до речі, до руху «Чесно», і звертаюся до журналістського корпусу. Якщо ви чесні, підніміть весь запис, там є і той епізод, коли я не голосував також. Якщо ви показуєте фотографію, де я піднімав руку, я там сидів і не піднімав руку, коли я перестав розуміти ну, картину, яка відбувається. На завтра, коли сьогодні вже усвідомлено було, що це закони досить, ну, скажімо, протиречиві, і вони мали наслідки от збурення такого, на завтра, а такого голосування руками його нема. На завтра ходили з підписами, ходили, збирали підписи письмово, депутати розписувалися за ці закони. Я не буду казати за лексику, якою я висловлювався на адресу там цих пропозицій. Я не підписав ці закони. І на ранок 18 числа я подав у Верховну Раду, перший у Верховній Раді, народний депутат України, подав законопроект, який пройшов реєстраційні всі служби і був зареєстрований 23 січня за номером 4010. Зайдіть, будь ласка, шановні журналісти, на сайт Верховної Ради, побачте цей законопроект, в якому я, скажімо, було записано, що ці закони вважать такими, які не скасувати ці закони. Тобто я вважаю, що за умови, коли були вкинуті ці закони в Верховну Раду, і ті висновки, які були зроблені, і та моя наступна поведінка, яку я продемонстрував не тільки на словах, а і в законодавчих актах, вона свідчить про Моє відношення до цього голосування і ті обставини, які були. Далі я хочу сказати, позавчора, 7 числа, ми в Верховній Раді прийняли один з тих законів, які викликали збурення насправді два законопроекти, які були подані в тому пакеті. Серед 11 чи 12 законів, у яких були закони там і про дорожній рух, там, і так далі, і так далі. Значить, це законопроект про заочне судочин, заочний, без підсудного, який ми абсолютно якісно проголосували 7 числа іменем революційної, так, необхідності. Але сьогодні вже це звучало, що він необхідний для того, щоб заарештувати майно втікачів Януковича, Пшонки, Захарченка і іже з ними. Значить, вони переховуються в Росії, і за їх відсутності треба змінити законодавство, щоб можна було їх засудити і, ну, скажімо, забрати їхнє майно. В мене от стосовно цього є розуміння. Стосовно наслідків, які можуть бути через півроку рік за корумпованого судочинства, взагалі рівня корупції в країні, і чи не буде цей закон спрямований на переслідування якихось окремих осіб в тих випадках, коли це буде потребувати, там, умовно кажучи, чи знову якась революційна ситуація, чи там влада буде потребувати. Значить, другий закон був закон, який забороняв на масових заходах носити маски. Це два закони. Вони привели до збурення і далі відбулися події, які, ну, скажімо, загострення там сутичок і кровопролиття фактично на вулиці Грушевській. Я хочу сказати, що стосовно 16 січня, якби це було свідоме голосування, яке би, ну, скажімо, мені було сказано, що це закони, які там чітко це забороняє це робити, це забороняє це, я би сам би спрогнозував наслідки, я би утримався від цього голосування. Якщо чітко зорієнтовано, що ну, треба вгамувати цю ситуацію, повернути Україну до євроінтеграції, гармонізувати закони, багато людей просто, і аналогічно, я кажу не тільки за себе, я кажу за десятки депутатів, які є нормальними, порядними людьми, які були так само обдурені і проголосували. За інших би обставин вони би не голосували за цей закон.
А чому підпис відізвали тільки 1 листопада, але 1 жовтня?
Думаю. До речі, я вибачаюсь, до речі, значить, я передбачаю ситуацію, коли суспільство найближчим часом повернеться і до другого з найгучніших таких скандальніших законів, законів 16 січня, це заборона носіння масок на масових заходах.
Ця необхідність, от, вона чітко проглядається. Тому що сьогодні ці маски продовжують використовуватися і у випадках, ну, скажімо, в тих, які відштовхують нашу країну від, ну, скажімо, обличчя європейської країни 21 сторіччя. Я вибачаюсь, яке ваше питання?
Да, питання було, підпис ви відізвали тільки 1 жовтня під цих законів. Чому не було можливо це зробити раніше, адже на сайті Верховної Ради ця інформація була і до вас апелювали з цього приводу.
Значить, я абсолютно відкрито про це скажу. До побачення. Значить, до мене звертався, до мене позвонила з руху «Чесно» представник, я надам навіть її мобільний телефон і ім'я. У мене відбулася розмова з руху «Чесно», і вона мене запитала, чому на сайті Верховної Ради стоїть твоє прізвище. Я сказав, у мене це питання, тобто я вважаю своїми діями, я не підписував протокол і я не знаю правових підстав, за якими внесли моє прізвище на сайт. Я вважаю, будь-які вже сьогодні, як кажуть, тілодвіження з цього приводу, це буде там зайвою суєтою там, і виправданням якимось, ну, скажімо, те, що зроблено, зроблено. Те, що як воно було, я прокоментував. Зараз знімати, ну, я утримався, тому що я подав закон, я не підписав. Я 20 лютого був перший у Верховній Раді, коли, ну, ми повертали ситуацію в законодавче русло там, і так далі. Я не вважав, що це якимось чином виправить ситуацію, моє, ну, зняття цього, чи це було б не 1 жовтня, а було б там, умовно, там, 1 травня чи там якогось. Я просто утримувався від цієї дії. Якщо ви вбачаєте, що це би підкреслило би і, ну, так сказати, підвело би риску під моєю позицією, я це зроблю. У мене відбулася така розмова. Після цієї розмови я, ну, скажімо, зробив відповідне звернення, в якому я не тільки відкликав цей, ну, скажімо, своє прізвище з того голосування, а я ще до секретаріату задав питання, а з яких підстав я туди був внесений. Оце мені дуже цікаво. От з яких підстав я там з'явився, тому що регламент не передбачає голосування руками. Де мій підпис, на основі якого я попав під ті списки? Я сподіваюся,